Був пляшкаріс, ще в Світське віна. Сюди всі ходили. зараз всі ходять. От Почему зараз це забрали. Будемо перекривати здесь движение, щоб не возили стройматериалы. матеріали. народ настроєн дуже рішительно. Тільки ми кажемо, що проводимо акцію, будівництва припиняється. Вони вивозять техніку. Тобто вони бояться лише, коли виходять люди. Вони знають, що це незаконно, ховають. Єдина жерло влади в Україні народ. Народ зайшов, щоб навести порядок. Я вам просто объясняю. Вот та технология, которая людей с перехода согнает. Если машин. Просто мы вам объясним в прошлый раз. Мы оставалось, если происходит народным дикун. Первый так що буде.